Всім привіт! Рада вас знову бачити на своєму каналі. Сьогодні я хочу розповісти про те, як я складала IELTS, як я готувалась, можливо, поділитися якимись порадами і розповісти, як проходив сам процес складання, здачі екзамену. Зараз тема поступлення за кордон є дуже актуальною. Багато моїх друзів також поступали за кордон, і так як я складала екзамен ще в 10 класі, я багато з ким ділилася своїм досвідом, можливо, якимись порадами. І саме тому я вирішила зняти відео сюди на YouTube, тому що це може бути корисним. Я складала IELTS в 10 класі і складала я IELTS Academic, тому вся інформація, яку я сьогодні буду говорити, це буде інформація суто про IELTS Academic. Тобто IELTS для поступлень, для роботи і так далі. Також є два види IELTS. Є computer-based і paper-based. Спочатку я думала, що мені буде легше писати на папері, тому що я не вмію швидко друкувати на комп'ютері, і взагалі це якось звучить більш традиційно. Тому я обрала саме paper-based, але так як я писала екзамен в час коронавірусу, мені по цій причині перенесли IELTS до Києва і сказали, що можливо буде писати тільки computer-based. Спочатку я була не дуже цьому рада, тому що я готувалась писати ручкою сама від руки. Але насправді я дуже рада, що я складала саме computer-based, тому що саме для мене там набагато більше плюсів. Перш за все, listening ти чуєш набагато краще, тому що ти сидиш в наушниках, ти повністю сконцентрований на своєму комп'ютері. В той же час, коли ти пишеш на папері, стоїть один магнітофон на всю кімнату, всю аудиторію. В одної моєї подруги все пройшло добре, вона все прекрасно чула, але іншій моїй подрузі було набагато складніше слухати магнітофон, тому що було дуже багато людей, вона легко відволікалась. Тому в цьому випадку я рада, що я писала computer-based, тому що за IELTS Listening в мене 9, максимальний бал. Я прекрасно все чула, і звук був хороший. По-друге, reading також зручніший на комп'ютері, тому що на одній частині екрану сам текст, а на іншій частині завдання. І не потрібно перегортати багато раз сторінку, щоб щось подивитися. Також в writing, що мене здивувало, хоч і я не дуже швидко друкую, в мене вийшло все дуже швидко, я швидко написала. Я могла відреагувати те, що я написала, тобто стерти, перенести кудись, і мені не треба закреслювати 10 разів те, що я написала. І ще дуже великий плюс в тому, що можна бачити кількість слів, яку ти написав. В той же час, коли ти пишеш на папері, тобі треба або самому рахувати, або якось під час підготовки дивитися, скільки твій почерк займає сторінки, щоб знати, скільки ти слів написав. А speaking він однаковий, що в computer-based, що в paper-based. В будь-якому випадку ти будеш говорити face-to-face до свого екзаменатора. Ось такі у мене бали.
І в загальному я дуже щаслива, тому що як на 10 клас, мені було 15, я дуже добре впоралась. Тому давайте я вам розповім, як я готувалась. Перш за все, в мене був репетитор один раз на тиждень. Вона мені спочатку пояснила структуру екзамену, а далі ми вже з нею просто тренували разом writing і speaking. А reading і listening я в більшості робила все сама, тренуючись на practice тестах. Давайте спочатку поговоримо про listening. Як на мене і на думку багатьох репетиторів, це найлегша секція, і якщо до неї добре підготуватися, можна сильно підвищити свій загальний бал. Спочатку мені здавалося, що listening – це не така і легка секція, але що мені допомогло, це просто робити дуже-дуже багато practice тестів. Я кожного дня робила по одному, по двох тестах, і з часом ти просто починаєш розуміти структуру тесту, ти вже знаєш, коли що слухати, коли що має бути, яка відповідь. І на самому тесті, от я правда вже все почула, мені було дуже легко. І так я отримала бал 9. Це означає, що в мене або 0 помилок, або якась одна. Є дуже класний сайт, на якому я проходила саме listening і reading. Ось як він виглядає. Там ви просто вибираєте practice тести, Academic IELTS і вирішуєте всі-всі варіанти. Також я багато вирішувала тестів з цього підручника. Я пройшла, напевно, половину всіх тих частин, або й може більшу половину. І це дуже-дуже мені допомогло. Далі, reading. Reading в мене така ж сама порада, просто робити дуже-дуже багато practice тестів. Спочатку, звісно, треба ознайомитися з типом питань, що очікувати від цих питань, де шукати відповідь. А потім з часом, коли ти робиш дуже-дуже багато цих тестів, ти вже сам також починаєш розуміти, що де має бути. Не скажу, що я прям повністю задоволена своїм балом 7,5, тому що деколи в мене були practice тести і 8, 8,5, але на самому екзамені мені попався справді дуже якийсь важкий варіант. Там тексти були про якусь біохімію, і відповіді мені здавались дуже такими спірними. Але, в принципі, що мені допомогло отримати цей бал, це також робити дуже-дуже багато practice тестів. Далі writing. Мені здається, важливо, щоб у вас була людина, яка допоможе вам хоча б перший час перевіряти, що ви написали, і зрозуміти, чи в правильному напрямку ви рухаєтесь. В writing є два есе. В першій частині ви описуєте якусь problem і, наприклад, знаходите solution. А друга частина – це описати карту або графік. В двох цих частинах важливо знати слова, такі як лінкери, або просто слова, які допомагають розпочати там абзац. І що мені дуже допомогло, це читання чужих робіт.
Я відкривала есе людей, які набрали там, наприклад, 8 або 9. Я читала їхнє есе і пробувала зрозуміти, як вони планують своє есе, які вони фрази використовують. Ось це дуже важливо — знаходити фрази, які вам сподобали, або, можливо, якісь речення, виписувати їх і пробувати використовувати їх в своїх есе. Саме завдяки ось цим фразам і словам, мені здається, я і набрала 7. І частина, якою я найменш задоволена, це speaking. Тут справді треба вміти говорити про все. Мені попалась тема про дерева, які дерева ростуть в вашій країні, коли ви останній раз стояли в черзі. Я готувалася по темах. Наприклад, мені репетитор дала тему про їжу, і я вчила різні слова про їжу. Ми з нею проговорювали ці слова, питання. Корисно дивитися на Ютубі відео, приклади speaking у, там можна взяти багато цікавих фраз, багато хороших слів. Наприклад, мені дуже сподобався цей канал, я багато дивилася speaking у в неї. Але головне реально впевнено говорити, говорити багато і показувати екзаменатору, що ти повністю fluent, повністю вільний в спілкуванні. Я складала обидві частини, і письмову, і говоріння, в один день. І мені здається, що набагато-набагато зручніше, коли ви складаєте це в два різні дні, тому що хоч я вже і після закінчення головної частини якось відпочила, вроді й прогулялася, все рівно я, коли прийшла на speaking, в мене ще було таке напруження від попередньої частини, і я вже не могла так сильно сконцентруватися на speaking. Тому, якщо у вас є можливість, краще вибирайте в два різні дні. І, в принципі, це все, що я хотіла розповісти. Я би ще залюбки склала IELTS хоч раз в своєму житті, просто щоб подивитися, як змінилась моя англійська, попробувати скласти на вищий бал. І взагалі цей екзамен дає дуже багато класних можливостей. Ви можете вчитися і в Європі, і в США, і в Австралії. Тому я вам бажаю удачі, вчіть англійську. Можете заглянути ще на мій канал, у мене є різні влоги з американського університету і просто влоги з мого життя. Якщо у вас є любі питання, задавайте їх в коментарі або пишіть мені в Instagram. Ще раз дякую за перегляд. Бажаю гарних балів на IELTS.